Врятуй кінцівку, в межах благодійної програми врятували руку захиснику, як зараз він почувається. Здорові звички для щасливого майбутнього у Трускавці організували корисне навчання для дітей. Близько року тому 41-річний захисник Микола Таканов, захищаючи українські території від ворога на Авдіївському напрямку, отримав важке поранення. Найбільше постраждала рука, яка була під загрозою ампутації. Для її порятунку потрібно було складне, довге та дороговартісне лікування. Тоді військовому пощастило потрапити у програму Врятуй кінцівку, де знайшлись добручинці, які допомагали фінансувати лікування. А команда лікарів робила усе, щоб рука Миколи могла повноцінно функціонувати. Перший та пройшов успішно. Фахівцям вдалося побороти інфекцію та підготувати руку для наступних втручань. Я півроку відновлювався на реабілітацію, масажі, а зараз ми при... звернулися до того, що треба зробити вже другу операцію, поставити вже на цей процес. І, ну, такий, що вже треба ну, довгогічний. Сам пацієнт результатом задоволений, адже, попри те, що лікування триває, він вже може самостійно виконувати щоденні справи. Те, що в мене було, ну нульовий процес, і те, що зараз став, то це мене десь 50% відновилось. Тобто я вже можу піднімати руку так, так і можу вдягнутися, можу сам, а так то взагалі нічого не було. Чоловік пройшов повноцінну реабілітацію, і тепер фахівці виконуватимуть другий етап операції, який покликаний відновити функцію руки. Сьогодні буде, ми забираємо всі буси з цементні буси з антибіотиком, забираємо спейсер, який вже свою функцію виконав. Відновлюємо всі м'язи, які будуть функціонувати для майбутнього точому злому, ну, Мобілізуємо їх, відділяємо з рубців, імплантуємо протез і. То, чи очікуємо, після загоєння ран він має прийти в е, повноцінну реабілітацію, відновити повністю рухи в всього. Хірургічне втручання, як і попереднього разу, виконуватимуть у Винниківському госпіталі ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи. Як наша основна функція це допомагати нашим військовим, які зазнали різні роду травм під час захисту своєї батьківщини. Є досить складні випадки, які... Тяжко без певних меценатів чи без певних фондів допомогти нашим військовим. Тож завдяки підтримці бізнесу, а також громадянам, які донатили кошти, вдалося продовжити лікування для захисника. На цього пацієнта в нас із-за великої черги, тих, хто стоїть на операцію на чергі. До понеділка фактично коштів не було, але ми надіялися, що ось-ось наш бренд-амбасадор Ярослава Магучик, яка стала підтримувати програму в приду кінцівку, мала проголосити збір, взяти висоту 200, Вона його проголосила, і компанія Work.ua, особі Артура її власника прийняла рішення задонатити перший мільйон гривень. Додамо, що програма «Врятуй кінцівку працює вже в 70 лікарнях України, в якій задіяно близько 200 медичних працівників. Тож долучитись до неї можуть ті, хто цього потребує, а також ті, хто хоче допомогти нашим військовим. Програму можна податися дуже просто, можна загуглити і зразу вийде програма в Ретокінцівку у нас є чорна черга, це чорна черга журби, там де збираються пацієнти в очікуванні донорів. Є червона черга, коли переміщаються пацієнти, коли донори приходять. Власне цьому пацієнту повезли, червоні черзі опинився і тому сьогодні відбувається операція. Надалі пацієнта очікує, ще тривала реабілітація і повернення до повноцінного життя. Сам захисник після одужання планує допомагати відбудовувати Україну. Після важкого поранення знову готовий рятувати життя. У Львові відновлюють військового медика Константина Кукунова, який понад два роки допомагав побратимам на гарячіших точках фронту. Під час розгортання стабілізаційного пункту на Курщині ворог почав артилерійський обстріл. Захиснику уламком пошкодило підколінну артерію. Він сам зміг накласти собі турнікет та евакуюватися. Лікарям вдалося врятувати його ногу, однак чоловік довго не міг самостійно пересуватися. Завдяки зусиллям самого пацієнта та також фізичних терапевтів, які з ним працювали, нині він вже не має труднощів із самообслуговуванням та не потребує допоміжних засобів для пересування. Після повного відновлення захисник планує повернутися на службу. Це захворювання діагностують в однієї дитини на мільйон. До фахівців лікарні Святого Миколая потрапила дівчинка з рідкісною, злоякісною пухлиною підшлункової залози. Серед симптомів спостерігались сильний свербіж долонь і пожевтіння очей. Понад півроку фахівці намагались врятувати дитину. Онкологи призначили хіміотерапію, яка допомогла зменшити пухлину з 10 до 2 сантиметрів. Після цього хірурги провели складну операцію з видалення новоутворення, а разом з нею частини жовчних прутоків і 12 Кишки. При цьому функцію органів вдалося зберегти. Втручання тривало понад 4 години і пройшло успішно. Дівчинку здоровою виписали додому. Не лише створили свято для дітей, але й у цікавому для них форматі організували майстер-класи для формування здорових звичок. У трускавці відзначили свято різдвяної зірки, де поєднали знання, творчість та святкову атмосферу. До себе, витров супер я помила руки. Yeah. Не можна так, Ні. Yeah. не можна мені папушки їсти. Yeah. Сьогодні ще свято Різдва, до якого ми мали можливість долучитися фахівцями нашої установи, дало можливість ще раз гадати дітям про тарілку здорового харчування. Ми в ігровій формі складали тарілку здорового харчування. Вибирали продукти, які є здорові. Ми навчали дітей мити руки. Ми говорили про мікроби і як запобігти захворювань за допомогою вакцинації. Наші партнери вивчали дітей чистити зуби, адже догляд за ротовою порожниною, за зубами допоможе з. Зберегти здоров'я зубів на майбутньому. До заходу долучились благодійні та волонтерські організації, які протягом року активно підтримували місто. Ми робили новорічні свічки з вищини дітками, і кібани, розмальовки новорічних іграшок, також і рокада, так само і опіка майбутнього. Але ми не обійшли і питання смаколиків. І як не дивно, найбільше вбразила дітей піца. Це перше, що було їм. Саме головне цікаве смачненьке, соки, банани. Діти охоче брали участь у конкурсах. Відтак кожен для себе щось почерпнув та запам'ятав. Сьогодні для нас проводили цікаві тренінги про психологічне здоров'я. Нам там розповідалося про булінг, різні речі, про емоції. Ментальне здоров'я. Ми запам'ятали, що якщо часом звернутися до лікаря, то вам стане краще. Як треба чистити зуби, Правильно. доглядати за ними. Дізналися, що таке мікроби, що треба мити руки, як приходиш з вулиці або після школи, і що треба пити багато води. Усе дійство відбувалось у дні зимових канікул на базі навчально-виховного комплексу для учнів початкової школи номер 2 Два Дбати про здоров'я сьогодні, напевно, на першому місці. Додамо, що такий захід зібрав понад 450 дітей.